Проте, що в селі, що у місті у 80-х критично не вистачало цукру. Усе через антиалкогольну кампанію, яку розпочав керівник СРСР Михайло Горбачов. По всій країні обмежили продаж алкоголю та вирубали виноградники, щоб побороти пияцтво. Але попит на спиртне, о Боже, як це могло так статися, нікуди не зник. Він просто перейшов у тінь. Люди почали масово варити самогон та вино. І тут цукор став ресурсом стратегічного значення. Для приготування алкоголю потрібно багато цукру. У селі самогон варили у великих кількостях в літній кухні, а у містах це робили на балконі та у ванній. У підсумку попит на цукор різко зріс, а планова економіка, яка не вміла швидко реагувати на попит, не змогла забезпечити країну достатнім обсягом цукру. Але люди були не дурні і шукали альтернативу. Як згадує мій тато, він у 90-му році їздив до найближчого великого міста Володимира по цукерки. Купували найдешевші карамельки з різними смаками: м'ятні, з яблуком, грушею. Брали їх ящиками по 10 кілограмів. Привозили додому, знімали обгортку і кидали у воду, щоб запарити брагу.